Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні подивимось таро-прогноз про Валерія Залужного. Неодноразово в коментарях про наступного президента України мені писали, що Залужний може бути, хотіли б люди бачити його президентом. Давайте подивимось, яка вірогідність, що Валерій Залужний буде балотуватися в президенти України? Все одно вибори колись будуть, закінчиться війна, і в Україні все буде добре. Давайте подивимось. Валерій Залужний, яка вірогідність, що він буде балотуватися в президенти України? Яка вірогідність? Вісім пентаклів, ведеться робота. Можливо, ось ця його дипломатична місія України, це як його практика на посаді, на політичній арені, щоб його показати. Сімка пентаклів, поки він не дуже хоче, але тут жезлів такі ідеї виникають, і маг є хтось, якийсь, так скажемо, сірий кардинал, який знає, що у Залужного велика підтримка, і що йому можна було б балотуватися, і люди віддали б за нього свої голоси. Це пройде великий час, сімка пентаклів, це як мінімум 7 місяців. В найгіршому випадку сімка пентаклів може означати і 7 років, 7 тижнів, 7 днів, але це нереальні сроки наразі для війни. Ось так орієнтовно 7 місяців давайте будемо брати, бо 7 років, ну не хочеться ж думати, що скільки війна буде тривати. Тут туз жезлів, імпульс буде, як мінімум він може балотуватися, і маг, в нього хороші шанси. І є хтось, хто стоїть за Залужним і дуже хоче, щоб він балотувався. І наразі ведеться робота. Вісім пентаклів, йде підготовка. Добре, давайте тоді подивимось. Балотуватися він може. Яка вірогідність, що українці віддадуть свої голоси за Валерія Залужного, якщо він буде балотуватися в президенти України? Якщо Залужний буде кандидатом в президенти, яка вірогідність, що українці віддадуть за нього свої голоси? Дивимось на Ленорман. Дивимось на Ленорман. Коса, щось таке різке, або це збір врожаю. Побачимо, що тут далі. Щури, ключ і птиці. Ось тут, на жаль, прогноз не дуже такий оптимістичний, тому що коса може говорити про те, що на Залужного може готуватись навіть якийсь замах або якісь інші методи для того, щоб його прибрати з дороги. Тому треба бути йому дуже обережним, дуже уважним. Як вже ви пам'ятаєте мій прогноз про те, як вбили, чи то нещасний випадок, так говорять, був з помічником Залужного, то його так, м'яко кажучи, попередили, і потім вже Залужного зняли з посади головнокомандувача. Тут також йдуть якісь розмови, якісь варіанти для того, щоб все ж таки Залужного не допустити до цього посту. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Так що бажаємо Валерію Залужному, щоб в нього все-таки склалась ситуація на краще, щоб його берегли вищі сили, тому що його заслуги перед Україною все ж таки великі. Дуже мало людей, які його не підтримують, але якщо велика популярність, очевидно, що дуже велика загроза для життя та здоров'я. Давайте тоді подивимося, якщо ж все ж таки, якби Валерій Залужний був президентом України, то чи було б це на благо України, чи було б це на благо для українців, чи зникла б корупція, як би жили українці, якби Валерій Залужний був президентом України? До речі, нагадаю вам, що я розглядаю різних кандидатів, за яких запитують мої глядачі на каналі. Був прогноз щодо Петра Порошенка, до Юлії Тимошенко, щодо Дмитра Разумкова є таропрогноз на каналі, також є таропрогноз щодо президентства Зеленського. Подивіться, я не зацікавлена в будь-якому кандидаті і розглядаю таро-прогноз неупереджено. Тому якщо ви пишете, що прогноз проплачений, то я можу вам лише побажати, щоб вам пожиттєво так все проплачували. Тому будьте дуже обережні в своїх наклепах. А тепер дивимося про Валерія Залужного, як би жили українці, якби Валерій Залужний став президентом. Чоловік. Дуже важливо, але все ж таки знову якась лисиця за чоловіком. За Валерієм Залужним є хтось. Хтось, якийсь сірий кардинал, який він все одно не просто так, не зовсім він один, так скажемо. Тут змія, корабель і дерево. В принципі, були б якісь все одно корупційні моменти по змії, якісь хитрощі. Корабель, дерево може говорити, що створювалась політика для того, щоб повертати українців корабель за кордону додому, до рідної землі, до дерева. Все-таки була б стабільність.
І українці повертались би додому і вкорінювались жити б на своїй землі. Я думаю, що прогноз позитивний для України був би. А змія – це якісь хитрі ходи. Він навчається дипломатії, він був би досить такий. Свої плани він би приховував. І я думаю, що вже на Україну не напали б, якби він був президентом. Давайте подивимось на таро. Може, щось таро покаже трішки більш розширено. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Інформацію. Якби Валерій Федорович Залужний став президентом України, як би жили звичайні українці за його президентства? Дивимось. Як би жили українці за президентства Залужного? На дні колоди диявол. Ну, диявол все ж таки, бачите, там випадала лисиця, змія, от хтось за Залужним є, це однозначно. Далі дивимось. Маг знову, шістка жезлів і десятка мечів. В принципі, треба відкрити десятку мечів додатково. Що тут на десятку мечів, щоб завершилось? Двійка жезлів тут. Дивіться, в цілому також прогноз досить таки позитивний. Єдине, що десятка мечів з двійкою жезлів і дияволом на дні – це якісь обмеження. Можливо, це була б встановлена якась жорстка воєнна диктатура, як варіант, тому що десятка мечів – це досить таки серйозна карта, але при цьому люди жили б добре. Дивіться, маг, шістка жезлів, люди були б задоволені. Далі. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Було б остаточно по двійці жезлів та десятці мечів зроблено остаточно якийсь вибір. Україна туди-сюди б не металась. Вибрали один курс і слідували б цій траєкторії розвитку. Я думаю, що були б диявол і суд, якісь досить таки жорсткі чистки, і дуже б все сильно почало контролюватися. Я думаю, це було б не тільки для звичайних людей, але й для вищих ешелонів влади, щоб припинити ось це домінування олігархату. Але всюди б був би якийсь контроль по дияволу, це якісь такі значні серйозні обмеження. Я думаю, що країна могла б стати на воєнні рейки. Якщо суто по прогнозу, То перша карта Маг. Україну почали б поважати на світовій арені. Шістка жезлів – це карта переможця. Але ж тут таки, якщо взяти десятка мечів, двійка жезлів, знову ж таки підтверджується, що Залужного можуть просто не допустити до